Український президент у вечірньому зверненні до нації прокоментував цей епізод дуже прикрий зупинки передачі Україні от боєприпасів і заявив глава держави про те, що заслухав доповіді ключових міністрів відповідних відомств, і зараз відбувається діалог з американською стороною, аби ситуацію виправити і все налагодити. Послухаємо, власне, пряму мову президента.
Сьогодні ж були доповіді міністрів оборони і закордонних справ України, зокрема по відносинах зі Сполученими Штатами Америки. Зараз на робочих рівнях між Україною та Сполученими Штатами з'ясовують всі деталі по постачанню оборонної підтримки, в тому числі компоненту ППО. Так чи інакше, ми маємо забезпечити захист для наших людей.
Ну, ось такий коментар дуже лаконічний, в принципі, не дає жодних відповідей на питання, лише от констатує, що ситуація є, вона проблемна.